Як змінюється ситуація на Слов'янському напрямку? До нашого ефіру долучається Максим Буторін з позивним «Молот», головний сержант п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Бачимо, що ви збираєте на пікапи. Шановні глядачі, ви бачите на екрані номер картки, за яким ви можете долучитися до цього збору. Також ку ар код, впевнений, що ви знаєте, що робити. Максиме, для чого вам пікапи?
Е, ну, так як відомо, пікапи – це засіб для пересування. <laughs> В даному випадку, так, в даному випадку, <laughs> в даному випадку збираємо для зенітно-ракетного дивізіону, який, ну, основна його задача – це створення мобільних вогневих груп для знищення усілякої літаючої нечисті, в тому числі і шахедів, які летять вже в тилові мирні міста.
Базово так. Але в армії він може виконувати багато завдань.
Тому е, збираємо на три пікапа, е, хлопці дуже просять долучитися. Ось, е, долучіться, і е, вам трошки легше стане жити, до вас не долетить якийсь один із шахедів.
Друзі, будь ласка, долучайтеся до збору. Щиро вас запрошуємо, тому що ця місія надзвичайно потрібна і важлива тут і зараз. Наша допомога – це те, чого так потребують хлопці там на передовій і дівчата також. Вони відчувають нашу підтримку, а тому ми маємо максимально активніше долучитися і таки назбирати ці гроші на купівлю автомобілів для того, щоб вони максимально швидко, оперативно поїхали виконувати завдання. А от про а, події на полі бою, які зараз розгортаються, детальніше запитаємо. А, як би ви описали загальну динаміку боїв на вашому напрямку?
Е, на напрямку оборони нашої бригади, в принципі, е, противник веде е, доволі активні бойові дії, е, використовує все ж таки тактику своїх малих груп, не використовуючи масованих штурмів без бронетехніки, іноді застосовуючи максимум мотоцикли. Ось він намагається, як завжди, швидко подолати кіл-зону і вскочити десь ближче до наших, до нашої лінії оборони, накопичитися і потім проводити якісь певні, певні штурмові дії чи, ну, далі просочуватися у глибину нашої оборони. В принципі, все було очікувано, чітко знаємо, вже не перший рік знаходимося на цій ділянці. Погода тут на Донбасі восени дуже туманна, і саме це допомагає противнику подолати оцю от кіл-зону. Іноді буває непоміченим, іноді виринають дійсно в якихось таких незвичайних місцях, трошки додають нам клопоту, але ну, в середньому лінія оборони тримається без різких змін на даний момент часу.
Друзі, нагадую, що у нас триває збір. Ви бачите реквізити на екрані. На карті на момент початку нашого спілкування з Максимом було дев'ятнадцять тисяч гривень. Як ви розумієте, пікап на таку суму не купиш. І Максим сказав, що вам, можливо, буде легше від того, що ви будете розуміти, що ви долучилися до справи, завдяки якій який шахед, запущений з Російської Федерації, до вас не долетить. Але, як на мене, ще є одна важлива складова. Ви будете розуміти, що ви залишаєтесь причетними до нашої боротьби, що ви не просто спостерігаєте, а безпосередньо берете у неї участь. Ось такою дією, коли допомагаєте Збройним силам України отримати більше ресурсів, які необхідні для ефективної оборони. В кінцевому підсумку це, мабуть, головне, що має значення, якщо ми говоримо персонально про те, що кожен може, кожен з нас може робити для нашої спільної великої справи. Максиме, щодо е, росіян, наскільки відчувається тиск, наскільки вони здатні підтримувати оцей е, постійний темп і е, постійно лізти вперед? Їм потрібно багато часу, щоб нові спроби починати штурми після того, як попередні відбиваються, чи вони постійно лізуть вперед?
Ем, розумієте, тут така специфіка, не знаю, не буду стверджувати, як на інших ділянках фронту, але на нашому, на нашій ділянці та бригада або ті бригади, які стоять напроти однієї нашої бригади, в основному грають в таку чотирьохбатальйонну гру, де три батальйони знаходяться зараз на передовій і ведуть бойові дії активні, і при, і тільки ну, при стиранні оцього якогось одного з цих батальйонів передової лінії, в них є завжди батальйон запасний, який знаходиться на полігонах, на поповненні, десь на якихось е, вправах, ну, ну, тренується. Ось. І тому оцей свіжий батальйон, він е, вливається і додає трохи, е, заливає трохи вогню нам під шкіру. Ось, і е, тому е, дуже важливо вирахувати оцей е, інтервал стесування одного батальйона і бути готовим до того, що прийде е, новий свіжий батальйон, і треба буде трішечки, е, трішечки якось охолодити ті активні бойові дії свіжого батальйону.
Мгм. Мгм. Мгм.
Максиме, ми коли починали розмову, оголошували збір, на вашій карті було дев'ятнадцять тисяч гривень. Наразі за кілька хвилин розмови наші глядачі додали ще п'ятдесят. Друзі, ви робите надзвичайно важливу справу. Будь ласка, продовжуйте, не зупиняйтесь, долучайтеся до нашої спільної боротьби. Максиме, а загалом які рішення, якісь незвичні противника на вашій ділянці фронту, от ви спостерігали, які вас здивували?
Бачите, вже за стільки років війни вже важко здивувати такого, таких вояків, як наша бригада. Ми вже першого грудня було одинадцять років з дня створення нашої бригади, тому ми вже набралися трошки досвіду і нас здивувати дуже важко. Але в середньому противник застосовує доволі сталі тактики. Він бачить, він пробує різні тактики, бачить, яка має успіх, і на тій і зупиняється. В принципі, вони не відійшли далеко від старих традицій радянської ще школи. Звісно, змінене вже застосування, додане в їхній статут, скажімо так, застосування дронів, застосування якихось новітніх засобів доставки, мінування, подолання інженерних загороджень. Звісно, це все є. Ось, але дії доволі шаблонні, скажімо так.
Друзі, нагадую, що наш збір не завершений і в межах нашого ефіру він точно не завершиться, оскільки сума потрібна серйозна, але в кінцевому підсумку має значення тільки яку суму конкретно ви готові докласти в цей кошик для того, аби він наповнився достатньо, щоб у бійців на Слов'янському напрямку були гарні пікапи, які допоможуть їм краще виконувати свою роботу. Максиме, якщо подивитися загалом, ну зрозуміло, що на тій ділянці, де ви перебуваєте, із досвіду участі ваших підрозділів в бойових діях, що на сьогоднішній день найбільш критично впливає на ефективність нашої оборони? Це особовий склад, наявність техніки, дронів, можливо, ландшафт чи дії ворога?
Я, я, на мою думку, тут е, така сукупність факторів. Звісно, ми е, армії завжди буде не вистачати двох речей – це особового складу і боєприпасів. Е, якщо спитати любого командира, це перше, перше, що він е, буде просити. Ось, але е, в, серед, в середньому дійсно е, ми трішки відчуваємо брак е, саме бойових е, таких спеціальностей, піхоти. Ось, в більшості випадків не вистачає в такій впевненій кількості, не вистачає саме дронів, і як розвідувальних, так і ударних. Ось, дуже утруднена логістика зараз в зв'язку з посиленням такої боротьби війни дронів. Бо на, на даний момент часу дійсно в більшості випадків відбуваються навіть такі повітряні бої, де е, зенітники, навіть які ми збираємо пікапи, вони е, борються з дронами. Вже авіацію ніхто, зенітні, зенітники вже авіацію давно не бачили. Ось вони борються е, тільки з дронами.
І тому, мабуть, мабуть, все ж таки е, треба, треба посилювати, треба якось масштабувати оцю е, дронову складову, тому що, ну, і ми бачимо, і стара система зенітних ракет, вже вона не актуальна на даний час стає.
Угу.
Е, якась артилерія, яка б'є на короткій відстані, вона теж неефективна, тому що її вибивають простими еф пі вішками за сто доларів. Ось, і тому всі ці підрозділи в середньому переходять на дрони, як ударні, так і розвідувальні, як і ближньої дії, так і дальньої дії. І тому дійсно треба, треба масштабувати оцю от дронову складову і, мабуть, всім військам в найближчому майбутньому переходити на, на дрони.
Пане Максиме, сто три тисячі гривень вже є на вашій карті. Збір просувається е, дуже стрімко, за що дякуємо усім небайдужим, усім, хто долучився. А дуже цікаво, скільки загалом, сто сімнадцять уже є, Богдан мені підказує. А скільки загалом треба грошей, щоб купити один пікап?
В середньому ми ж не говоримо про нові пікапи, ми говоримо про пікапи, які вже трішечки бачили життя. Ось, але ну, в даному випадку, звісно, збір не тільки на три пікапи. Звісно, ці пікапи треба укомплектувати автономним джерелом живлення, там, там дизель-генератор, ось, встановити обов'язково турель на нього.
Угу.
І ну, в середньому ми, ми розраховували на чотириста тисяч на один обладнаний пікап для однієї повністю укомплектованої групи.
У вас уже на сто двадцять тисяч гривень приблизно більше для цієї мети, ніж було до початку нашого спілкування. Дорогі глядачі, дякую всім, хто долучається до наших зборів. Нагадую, що ви найкращі. Максиме, дякую за ваш час. Дякую, що поінформували нас про те, що відбувається на Слов'янському напрямку з перших вуст. Максим Буторін з позивним «Молот», головний сержант п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, був з нами на прямому відеозв'язку.